На Сумщині знову відключатимуть світло. Причина аварійна ситуація на одному з блоків Запорізької атомної електростанції, внаслідок чого й виник дефіцит енергетичної потужності. В Суми обленерго пояснюють, північна енергосистема має вкладатись у встановлений ліміт. Якщо ж споживання вище ліміту, вводяться графіки аварійного відключення. Все это началось примерно с 9.30, 10.00 с 10 утра. Мы не трогали пока бытовых потребителей, не трогали сельхозвыробники. Это коснулось вначале только промышленности, промышленных предприятий. Вот но в связи с тем, что сейчас к вечеру наша нагрузка растет, мы не укладываемся, продолжаем не укладываться в лимит, мы вынуждены будем вводить аварийные графики отключений в целом по Сумской области. Они коснутся практически всех районов. Объем этих графиков будет зависеть от того, насколько будет увеличено наше потребление. В сумах мы примерно с 17 до 20, 21 часа такие графики будут вводиться. Мы постараемся щоб ці графіки, то, щоб це відключення конкретних потребітелів продолжалось не більше двох часов. І через два години вони будуть замінені на інших потребі. За попередньою інформацією, Міненерго України відключення триватимуть до 5 грудня. До цієї дати блок на Запорізькій атомній електростанції планують знову ввести в роботу.